Вони в одному приміщенні, їм достатньо цього тепла, яке вони с- в- в- надихають, їм все достатньо. Але малесеньких наші працівники заганяють, коли починається холодно на вулиці, заганяють в приміщення та отоплюють, тому що вони ще не акліматизувалися, не адаптувалися.
Ну, на мене подобається.
Так, це гарне таке чудове явище, дуже гарне мило для ока, коли страус купається в пса. Це кліпса з номером паспорта тварини.
Милашка,
У кожного вона різна. В цьому паспорті вся- вказана вся інформація, яка належить цій тварині.
скинеш мені цю фотку?
Коли
Тут.
Угу.
народилася, чим харчувалася, чим хворіла, і ветеринар бере для себе інформацію. Обережно, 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 ти будеш не можна. Пройдемо, тепер я вам покажу трошки старших шуршаків. Обережно.
Це нас уч... Це типа надо високо прыгать. Кенгуру. Я настоящая кенгуру.
Посередині, посередині пригай.
Питаю.
Відталкуйся, відталкуйся.
Нет.
Ку-ку.
Я кенгуру. А ну почекай, почекай.
Ну, надо, я ж кажу, потрібно тримати тут. Вище.